Що це в нас? Тонесеньке, саме тонесеньке сало, яке тільки може, яке можна знайти на базарі. Зовсім тонюсеньке. Воно саме дешеве, можна навіть тонше. Отаке сало. Але обов'язково дивіться, щоб шкуриночка була тонесенька. Тонесенька, і щоб була гарна космальна, така з таким димком, ніби, щоб саме серце було смачненьке. Що ми робимо далі? Я поставила воду. У мене тут є в кастрюлі води. У цю воду я додаю дві цибульки помиті і я розрізаю, але не до кінця. Нам потрібно зварити це сало, щоб воно було, знаєте, саме по собі вже смачне. Потім ми будемо додавати, я зараз скажу, що ми будемо додавати. Але щоб уже саме по собі сало було смачне. Лаврового листя сюди можна не шкодувати. І духмяного перчику теж отак, штук 5-6, можна навіть більше. І, звичайно, ж солі. Солі, ось так, столову ложку, можна навіть більшку, щоб ми потім присолювали мінімально. Щоб саме сало було у нас смачно. Маринад закипає. Що ми робимо? Я буду робити ось в ось такому контейнері. І ось це сало я прямо зараз буду його розрізати, щоб воно вже було розрізане. Ось, ось такий в мене є контейнер. Я по нижньому краю ось так беру ножик і роблю викруйку таку. Враховуючи те, що воно стане трішечки меншим. Тому ось так намічаю. Ось так. І тепер роз... нарізаю це сало, розрізаю разом із шкуринкою. Тому у нас буде три шари. І ось тепер ми кидаємо його в. Тут ще є прошарки м'ясця. І вкидаємо і відварюємо до готовності, щоб воно було повністю готове. Закипить на невеличкому вогні. Годинку-дві буду готувати точно. Що нам знадобиться потім? Що буду робити я? Ви як хочете, тут вже ваша фантазія. У мене буде один шар із копченою паприкою, другий шар буде із суміш перців. Третій шар, тут мені оленка щоденник життя, є такий канал, вона мені надіслала в піспеці домашній. І, звичайно, багатенько чесничку. Ось так. Часнику я буду робити не на кожен шар, тільки десь на середній, щоб його було. Ну, ви як хочете, якщо вам хочеться більше, то будь ласка. І якщо у вас є е, свіжий кріп, Такий, щоб зелененький пошарок був. Це дуже-дуже добре. У мене немає свіжого кропу, то ось такі підуть спеції. Тут у цих спеціях морква, кріп, цибуля, чесник, петрушка, сіль прийде добре. Якщо у вас є приправа до сала, можете зробити приправу до сала. Ну і суміш перців, і копчена паприка. Але це буде потім, коли відвариться. Сало відварилось. Варилося трішечки більше одної години, тому що тонесеньке і дуже-дуже гарно воно проварилось. Тому витягую його, всю, щоб зовсім їх не зливайте. Вона нам знадобиться. І поки будемо витягувати, щоб потім нам заново це не робити, отакі робимо трішечки не до краю. Отакі надрізики, для того, щоб спеції краще проходили. Отакими От квадратиками, щоб шкірочка була ціленька. Всі. І нам потрібно, щоб трішечки охололо. Шкуриночка м'якусенька. Оцей бульйон, що у вас залишився, можете його не виливати, а коли він захолоне, розлийте у контейнери і заморозьте. І потім, коли у вас м'яса немає, а будете варити чи то борщ, чи то якусь кашку можна буде додавати із морозилки дістати і додати. Так, це поки що залишаємо. І передаю чесничок. Так, чесничок подавили. Додаємо сюди трішечки суміші перців. І додають трішечки солі. Пам'ятаємо, що ми сало, сам бульйон присолювали. Все гарно змішуємо, відставляємо. Беремо форму, вистеляємо обов'язково харчовою пілкою, щоб потім ми могли витягнути його.

З усіх сторін аромат стоїть і гарнесенько втираємо. Можемо зовсім небагато. По-перше, придавлюємо. Нам потрібно гарно придавити, щоб воно все з'єдналося між собою. І можемо додати зовсім небагато. Отак От бульйончика з усіх сторін, щоб краще заховало Вершочок із бульйона, саме і жирочок. Я бульйон виливати не буду, він нам ще знадобиться. Бульйон гарячий. І він якраз розчинить нам і відкриються всі аромати. І перцю, і паприки, і чесничку. Все. Ось так. І прибираємо. Так, туго, прямо туго, туго-туго, замотуємо цією харчовою плівкою. Ось так у нас вийшло. Вийшли такі шари, їх видно. Ось так. І накриваємо і ставимо, щоб воно вихололо, а потім ставимо у холодильник до завтра. Завтра я вам покажу результат. Ось це. Я замотала ще раз і вже пробувала, тому що не витримала. Пробувала ще теплим. І я вам повинна сказати, це просто шедевр Отак і залишайте. Щоб воно у вас було замотане, гарненько, щільненько. Нам, наприклад, все не потрібно, ми його будемо не так швидко зімо, тому я наполовину перерізаю і, і вам рекомендую, і просто можна заморозити, а половину залишити. Ось така смакота в розрізі, дивіться, видно і червоненьке, там, де в нас. Із копченою паприкою, і з зеленим скропом, і видно чесничок. Все видно дуже-дуже смачно. Отак От заморозити можна. І ось такий шматочок я зараз відріжу. Ріжеться дуже тонесенько, дуже воно щільне, тому що воно під гнітом лежало. В холодильнику і тому десь.